Я в ефірі. <laughs> Ви собі навіть уявити не можете, що робить людина, коли їй нема чого робити. Правильно. <laughs> Жар, жарить біляші. <laughs> Це дуже хороше блюдо від, у кого лишня вага. Біляші це, це саме те. <laughs> Кажу Ваню, біляша хочеш? Да йди вже жар, це ж я її сьогодні цілий день не достаю. Я не хочу, каже, як, а як нажарю, так і їсти не будеш. <laughs> Каже, буду. Ну, раз буду, значить, треба жарити. Замішую тісто. Сьогодні начинку зробила, <laughs> кріп додала. Цибулі багато натерла, фарш у мене свиний. Ну, от з свиним фаршем все одно добріше. Можна і з курячим, але він якийсь такий збивається, не такий м'якенький у біляші. А з свиним, звісно, виходить краще. Тісто моє підходить. Тісто робила по рецепту. У мене тут двійна порція, щоб не дуже стукати, тут у мене полотенечко під низом. Вірніше, рушничок. По рецепту Світулечки, Боніточки із Одеси. Я вам її рекомендувала не один раз, неодноразово. В неї дуже багато смачних рецептів. Тут іде на триста мілілітрів води, чайна ложка солі, столова ложка цукру і чотириста грам муки. І все. І дріжджі. Ну, дріжджі в неї написано живих п'ятнадцять грам, але я кладу більше. Я кладу з розрахунку от на один літр рідини сто грам дріжджів. От це в мене таке на дріжджове тісто і на, на пирожки, на все. Тому я додаю трішки більше дріжджів, а в неї п'ятнадцять грам по, по рецепту живих. Ну, може, якраз було б і теж нормально. Оце так, зробила двійну порцію. Там у мене тільки сім біляшів виходить, ну що там сім штук їсти нам. <laughs> Мені ще ж сестру треба пригостити, а як же? Зараз же ж побачать, що вже біляші роблю, буде писати, а сестрі буде Віта. А у мене є рецепт біляшів давно, він у кружечку, тільки за скумбрією, це де скумбрія. Ото треба те відео передивитися, тоді починається відео, як робить біляші. Ну, це ще я тільки починала блог вести, треба буде мені гарне відео зробити. І рецепт написати під низом. У мене дуже смачне тісто, але ж там туди й масло, і олія, там йде пополам вода з молоком. Коротше говоря, теж дуже хороший рецепт, але він складніший. Ті біляші на другий день м'якусінькі. Ці не знаю, бо вони не, не доживають до другого дня. Ну, їх небагато зараз порції виходить. От, а в мене там на літр йде рецепт. Коротше, хто хоче, можете і, і заглянуть, а ні, то я колись таки ж наважуся, зроблю і виставлю в ленту.
Порядок, ну трошки який присмалився, нічого страшного. Зараз Віті откладу, <laughs> одвезем, а то будемо самі лопати. Це така каструлька непогана. П'яти, мабуть, літрова. Справилися з роботою. Вітулю відвезли. Відправила мікрохвильовку, їздили на нову пошту. Мікрохвильовка поїхала в Київську область, Білоцерківський район. Так що селище міського типу Володарка. Чекайте ваш подаруночок.
Приготуємо дуже смачні пирожечки, як на вокзалі чи на базарі. Мене Приготуємо дуже смачні пирожечки, як на вокзалі чи на базарі. Мене вдохновила Жмеринка. Беремо воду, додаємо цукор, сіль, борошно і замішуємо тісто. Тісто буде таке липке, рідке, в общем, більше борошна не додавати, тоді пирожечки будуть дуже пухнасті і дуже-дуже ніжні. Залишаємо його на хвилин сорок-шістдесят, як піде справа. Да? Все, тісто готове. Олією смащуємо поверхню, розділяємо тісто на десять частин приблизно і робимо начинку. У мене начинка буде як для біляшика, фарш, цибулька і спеції. Ви можете взяти любу начинку і формувати пирожечки. Я формую біляшику, так от ручками розпростала, розпластала по столу, начинка зліпила, ще розпластала і отак от обсмажую. Перша сторона там, де ми зліплювали саме тісто, а потім вже інша. Все, дуже смачні пиріжечки виходять. Смажите пирожечки, біляшики, чи що вам там подобається. Дешево і сердито, да? <laughs> Начинку беріть любу, можна брати картопельку, можна капусту тушену, можна яйце зелені, в общем, на ваш смак.
Ой-ой-ой, <laughs> хилітається моя підставка. Та трохи фарші осталося. Я зараз я не хочу вже. Ручки, короче, в холодну водичку, манки туди добавила. І кручу ці фрикадельки в суп. І виходять вони в мене дуже різні. Кручу, да й згадала. <laughs> Господи, прости мене. Хрещеного свого. Ото був приколіст теж. Вони з батьком разом в армії служили. І так отож здружилися. Він сам з Баришівки був. Ну, родом, мабуть, і не з Баришівки, вже потім це вони у Баришівці побудували будинок, жили, вже, вже немає його давно. Так оце було, <laughs> при, при, як приїжджав в гості, так батько на гармошці грає, а той співає. Високий такий хрещений, батько в мене малий ростом, а, а хрещений високий, і це співає. Одне яйце як, це як мачина, <laughs> друге як кавун. Слава тобі, Господі, що я не гілун. А що це воно таке? Я не знаю. Так оце кручу й дивлюсь, і в мене таке один фрикаделька. Малий, другий великий. Ну, нічого страшного.